Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президентка Угорщини Каталін Новак оголосила про свою відставку. Таке рішення вона схвалила після того, як викликала суспільний резонанс своїм рішенням про помилування засудженого у справі про педофілію. Про офіційну і фактичну причину такого рішення і його вплив на подальшу політичну ситуацію в Угорщині говоримо сьогодні. Я вітаю гостя нашої студії. З нами політолог Михайло Шабанов. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Ну, таке складне рішення, мені здається, для президента будь-якої країни. Ну, давайте розбиратися, чому так сталося. Почати пропоную, власне, з цитати. Я прошу вибачення у тих, кого я образила, і у всіх жертв, які могли відчути, що я не за них заступаюся. Сьогодні я востаннє звертаюся до вас як глава держави. Я подаю у відставку з поста президента, оголосила вона у своєму відеозверненні. Якщо зараз говорити суто до звернення Каталін Новак, як його можна сприйняти з точки зору політтехнологій, політичних моментів в Угорщині?
Можна точно сказати, що діючий прем'єр-міністр пан Орбан ніколи не складе повноваження у такий спосіб, навіть якщо буде розгортатися певний скандал навколо його особистості. Тому тут слід визнати, перш за все, рівень відповідальності з боку пані Новак за власні вислови, за власні меседжі і, відповідно, помилування, яке вона, власне, реалізувала щодо злочинців, як я розумію. І а, слід відмітити, що, незважаючи на те, що умовно пані Новак, вона є частиною, скажімо так, владного режиму і владного олімпу в Угорщині, але все ж таки відношення до багатьох процесів в країні у діючого прем'єр-міністра, який має реальну владу, по суті, і президентки, відрізняється. І це є наявним. Наскільки я знаю, були також наявні різниця позиції президентки і пані Новак, і, власне, Орбана по ситуації в Україні. Тобто багато-багато клеважів, розколів між, скажімо так, діючою президенткою і прем'єр-міністром, вони наявні. Були наявні і наявні зараз. Тому а, можна сказати, що а, такі дії, вони супроводжують, ну, перш за все, напевно, політикиню, яка є відповідальною за ті речі, які вона, власне, робить. Тобто відставка – це є такий нормальний, на мій погляд, технологічний навіть хід у такій ситуації. Тобто зберегти певним чином обличчя, ось тому що справа, вона дійсно така, скажімо так, неординарна в багатьох аспектах, і вона може досить заплямувати, скажімо так, політичну репутацію, власне, політикині такого рівня.
А от цікавий момент. Ви зауважили на тому, що так погляди на багато питань у пана Орбана і пані Новак, вони різняться. Є цьому докази і заяви.
Так, те, що різниця.
Я хочу нагадати, що раніше, двадцятого квітня двадцять третього року, напередодні візиту Папи Римського в Угорщину, Новак схвалила рішення помилувати близько двадцяти людей. Серед помилуваних виявився заступник директора дитячого будинку, який допомагав приховувати злочини колишньому директору, засудженому за сексуальне насильство над кількома неповнолітніми хлопчиками у дві тисячі четвертому - дві тисячі шістнадцятому роках. Ну, це якщо говорити про екскурс, що стало причиною відставки пані Новак. Але в мене питання, якщо йдеться про справи а, такої давності, це по-перше, і якщо а, пані Новак прийняла це рішення ще у квітні двадцять третього року, як ви вважаєте, а чому це а, стало таким а, тригером обурення для угорського суспільства саме зараз? Я, а, до речі, пов'язувала це з дією, можливо, опозиції угорської, але от ви зауважили, що, можливо, справа і не в опозиції.
Можливо, посада президентки, можливо, конкретна особистість на цій посаді наразі не влаштовує голову виконавчої гілки влади. Тому тут ця ситуація, вона, скоріш за все, може бути спровокована не стільки опозицією, а скоріш представниками Фідес в певних моментах, тому що наразі Орбану вигідно мати більш, ну скажімо, на цій посаді людину більш лояльну до того, що він робить, що він висловлює. Тобто, щоб не було такого, ну, скажімо так, розходження між висловами президентки, висловами прем'єр-міністра, ну і багатьох міністрів, які складають, до речі, Кабінет міністрів в Угорщині.
Скільки Новак була на посаді президента?
Ну, з десятого року знаходиться, по суті, Фідес при владі, і Новак, ну, досить довгий час вже перебуває.
А наскільки я розумію, впродовж цього терміну, дуже великого терміну, ось таких а, нарікань з боку угорських громадян не було. Ну, тобто я маю на увазі нарікань такої сили. І невже, також от додатково хочу поставити питання, і невже ось таке рішення, про яке ми сьогодні говорили, що стало причиною відставки президентки, воно є найбільш важливим для угорських громадян впродовж понад чотирнадцяти років?
Так, можливо, можливо, але слід відзначити ще один момент. Ми повертаємося з вами до особистості Орбана. Орбан позиціонує себе як політика-популіста, який вибудовує свою кар'єру і вибудовував, власне, на протидії ел ге бе те-спільноті. Цей момент також треба тримати в голові. І йому іноді, можливо, навіть розгортання таких скандалів є вигідно, щоб отримати певні для себе дивіденди своєї підтримки. Отже, популізм, він має певні хвилі, і зараз така хвиля, на якій можна зіграти на свою користь. І Орбан у цьому, у цій ситуації може бути певним бенефіціаром, а, навіть, ну, цієї події певним чином, чого вона зіграла саме в цей час. А насправді я вважаю, що, ну, по-перше, ми з вами повинні загалом говорити про режимну архітектуру Угорщини. Угорщина є більш гібридним політичним режимом, не демократичним. Багато чого тут замикається саме на правлячій партії. Ось. І а, певна позиція, яка розходиться з керівництвом політичної цієї сили, певна позиція, яка розходиться з де-факто, а Орбана можна назвати певним чином таким лайтовим диктатором Угорщини, розходиться з Орбаном, вона його не влаштовує, звісно.
А які ще питання є настільки гострими, на яких отак, мені здається, можливо, виправте мене, якщо я помиляюся, можна так легко навіть усунути президента країни?
Ну, якщо сама президентка йде на такі кроки, тобто відчуваючи свою відповідальність, то, звичайно, можна. Вона не йде на конфлікт ситуацію.
А, до речі, чому, як ви вважаєте?
Ну, напевно, для європейської політикині більш важливо відійти від певної такої досить неоднозначної справи, ніж продовжувати йти на відкритий конфлікт. Я зауважу, що той самий Орбан у подібній ситуації він би пішов на відкритий конфлікт скоріш, ніж втратив би владу. Тобто навіть владу достатньо таку номінальну у, по суті, парламентарній схемі відносин, але все одно. Тобто тут багато що залежить від людини, саме конкретної особистості, яка займає ту чи іншу посаду. Орбан для Угорщини традиційно грає на тих моментах, які ну, є в ультраконсервативному спектрі. Тобто як і міграція, положення мігрантів, власне, ресурсна компонента, зв'язки з країною-агресоркою, ось там дешевий газ чи Росатом, який досі, наскільки я знаю, має там проекти і реалізує їх в Угорщині. Все це для Орбана важливо. Але і важливо також зіграти на цій проблемі, скажімо так, на протидії власній і Л Г Б Т-спільноти. Тобто Орбан є активним таким противником і де-інде він цю ситуацію підкреслює.
А, до речі, якби пані Новак все ж таки вирішила, ну, скажімо так, опиратися такому тиску, так, зокрема, із боку Орбана, якщо все ж таки ми бачимо його слід в цій історії, як ви вважаєте, в неї були б аргументи?
Ну, наразі, я думаю, можна було б віднайти певні, певні аргументи про а, необізнаність, можливо, повну ситуації, аргументи, які підкріплювалися, знову ж таки, вибаченнями, але бажанням залишитись.
На чому?
Але, я думаю, скоріш за все, до того рішення її підштовхнула навіть і політична сила, яку вона представляє безпосередньо. Тобто був певний тиск з боку політичної команди, оточення, керівництва правлячої партії, які е, таким чином вони зіграли в таку досить складну, як то кажуть, шахматну комбінацію.
Ну і зараз ми долучатимемо до нашого діалогу ще одного спікера. Ну, наразі хочу надати деяку інформацію, яка пронеслася нашими українськими ЗМІ за останні дні. Керівник американського фонду «Центр допомоги Україні у США» HUCUS Олексій Прокопенко подарував міністру закордонних справ Угорщини Петеру Сіярто фрагмент російського танка, який був знищений у боях за Київ. Ну, власне, про саме цей жест і реакцію пана Сіярто говоримо з Олексієм Прокопенком, СЕО фонду HUCUS США. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю студію, вітаю Одесу.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Дійсно, було дуже приємно побачити ваше обличчя на фотографії поряд з паном Сіярто. Ну і такий дуже цікавий жест. Поясніть, чому вирішили його зробити, ну і, власне, як пан Сіярто на нього відреагував?
З огляду на те, як Угорщина будує свої стосунки з Україною в контексті Європейського Союзу і взагалі добросусідських стосунків останні принаймні десять років, це те, що я спостерігаю. Я думаю про те, яким чином нагадати угорському міністру про те, що стосунки – це, це щось глибше, ніж просто обмін негативними коментарями або блокуванням допомоги і так далі. Добросусідські стосунки – це, це на роки, це на, це, це набагато довше. І я хотів нагадати йому про те, що, наприклад, п'ятдесят шостого року радянські танки, коли заходили в Будапешт, вони знищували багато угорців, багато приносили руйнувань. Я думав, що якраз оцей спалений під Києвом танк, фрагмент цього танку, а, він би нагадував цьому міністру про те, що, що відбувалося в п'ятдесят шостому році тоді і що несуть в собі радянські танки, радянські та російські, коли приходять в чужі міста. І я таки сказав йому, що ви носіть з собою це як брелок від власного дому, щоб нагадувати про те, що, власне, який терор ховається за спиною і взагалі в, в жестах Російської Федерації і Радянського Союзу. На що міністр відреагував досить дипломатично, ну він міністр закордонних справ, зрештою, і він сказав, що а, Угорщина а, щиро мріє про мир в Україні, але не про перемогу в Україні. Це вже я додаю від себе. Тобто це я почув, що він бажає <laughs> миру в Україні. От, і він сказав, що його родина теж колись була, а, відчула на собі наслідки погромів п'ятдесят шостого року, а, придушення цього, цього повстання. Тому, а, зокрема, так, а, насправді, вона, ця реакція була така досить цікавою, бо, ну, по-перше, він не очікував такого подарунку в Сполучених Штатах та ще й в Гарварді. Але він, ми, наша делегація Українського фонду, Українсько-американського фонду «HUCUS», ми вважали, що ми повинні це зробити.
Скажіть, будь ласка, після ось такого подарунку для пана Сіярто, чи є у вас і у вашої команди якісь плани щодо інших сувенірів іншим представникам Європейського Союзу?
Ви знаєте, ця історія, вона була е, ситуативною, і е, ми вирішили використати момент. Я подумав, що я повз Сіярто пройти просто так не зможу, тому а, там вдарити його неможливо, а щось зробити йому теж неможливо, це не дипломатичні кроки взагалі. І, але від імені всіх українців, які знають, хто такий Сіярто, і знають політику Угорщини по відношенню до України, то я думаю, що це було а, лайтовим нагадуванням про те, що українці в світі монолітні всюди. А, поки що не планується, ми, ми маємо багато контактів, ми багато працюємо на різних платформах і майданчиках, але а, кож, кожному, як сказати, всьому свій час і всьому своє місце.
За декілька днів після того, як ви спілкувалися з паном Сіярто, ми побачили такі гучні заголовки про заяву пані Каталіни Новак, президентки Угорщини, що вона йде у відставку. Наскільки для вас ці заголовки і її заява стали очікуваними?
Я не слідкував за політикою глибоко пані Новак, але єдине, що я хочу сказати, що, ви знаєте, російська енергетика і а, навіть маленький шматочок російського танку, коли потрапляє до рук а, посадовців Угорщини, воно має деструктивну енергію. І, на мій погляд, а, оцей маленький шматочок танку, попавши прямісінько в уряд Угорщини, почав а, там нести руйнівні наслідки. Тому я думаю, що все це пов'язано виключно з шматочком а, російського танку, подарованим нами і його енергетикою у Гарварді угорському міністру.
Знаєте, що енергетика вашого подарунку є все ж таки більш сильною, ніж енергетика Фідес і пана Орбана.
Так, я жартую насправді. Я е, думаю, що е, де, де, демократичні процеси, які Угорщина як держава е, переживає зараз, вона, вона, це має зміст. І е, угорці – люди, які багато допомагали Україні, і ми не можемо сказати тотально, що це е, тотальний абсолютний ворог для нас, а це, як сказати, це складний сусід, з яким треба шукати діалогу і шукати конструктив. Я також міністру про це сказав, що в нас з вами є декілька конструктивних точок роботи. Давайте їх розвивати, ці конструктивні точки роботи, і не шукати загострень. Відповідно, я дуже вдячний всьому угорському народу, який а, в певний період часу і завжди, і зараз продовжує підтримувати Україну, українців. І ми часто говоримо про політиків, ми часто говоримо про політичні е, батли між, між країнами, між лідерами країн, між керівниками країн. Але е, ми мало коли заглядаємо про те, як живуть між собою народи, як живуть між собою люди, як вони колаборують, спілкуються, люблять один одного, дружать. Можливо, знаходяться такі, які один одного ненавидять. Це абсолютно здорово, тому що будь-який Будь-який соціум – це живий організм, і ми повинні на це зважати. Тому е, побачимо, як воно буде.
Будь ласка, коли спілкувалися з паном Сіярто, ви зауважили, що ви запропонували зосередитися на певних точках, так, на яких сходяться інтереси України і Угорщини. На яких саме ви б зараз робили акцент з точки зору зовнішньої політичної діяльності України по відношенню до Угорщини?
Ви знаєте, перш за все треба нормалізувати, на мій погляд, треба нормалізувати робочі здорові стосунки, які, які би допомагали далі вибудовувати якісь результативні проектні стосунки. Тобто спочатку треба налагодити діалог. Це налагод діалог, цей діалог налагоджується за допомогою а, міністра Кулеби, а, представників Офісу президента, і міністр, і міністр Сіярто про це сказав а, у а, коментарі своєму, що він мав зустрічі з українською стороною в, в Ужгороді. А далі треба вибудовувати, по-перше, транскордонне співробітництво треба вибудувати, тому що а, в нас як таке воно або працює, то працює тільки з одного боку. А це велика проблема, тому що, наприклад, якщо ми не мали страте... ми мали стратегії транскордонного співробітництва по всій лінії державного українського кордону, але десь ми не допрацьовували, десь допрацьовували більше, тому на це треба зважати увагу. Інші країни, які межують з нами, вони це дуже гарно відпрацьовують, тобто вони не забувають, що таке транскордонне співробітництво. Це перший момент. Другий момент, я би хотів сказати, що це взаємоповажна риторика. Тобто ми не, ми не можемо заявляти, що, наприклад, Угорщина не може собі дозволювати в двадцять першому столітті заявляти, що вони там заберуть частину Закарпаття або ще що-небудь, коли там щось станеться в Україні. Це абсолютно недружні кроки, які треба припинити. І я думаю, що це просто гра на емоції, тому що насправді в самої Угорщини дуже багато проблем всередині, і проблем багато з Європейським Союзом, з діалогом з Європейським Союзом. Так що Угорщині треба не підігравати Росії сьогодні, а почати вирішувати власні проблеми в своїй країні.
Ну і останнє питання, можливо, ви над ним замислювалися. Як ви вважаєте, хто може стати наступним президентом Угорщини?
Абсолютно непередбачувана може бути історія. Можливо, сам пан міністр угорський, який отримав шматок танку, або Орбан. Я навіть не знаю, як там в них розвиваються події. Хоча частина угорської делегації ми нам намагалися говорити після цього в двох словах, але якоїсь конкретної інформації я, на жаль, не знаю, не можу навіть уявити. Я знаю, що на те, що зробила пані президентка, це не є, за цим криються якісь глибші процеси, і ми про них ще почуємо.
Пане Олексію, я дуже дякую вам за спілкування і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олексій Прокопенко, C E O фонду HUCUS С Ш А. Ну а ми повертаємося до студії. Пане Михайле, ну врешті-решт нам залишається поговорити ще а, дійсно про те, а хто ж може стати наступним президентом Угорщини. Ну от знов-таки хочу звернутися до інформації наших колег. Як пише Політико, партія прем'єр-міністра Угорщини Орбана Фідес Прагнучи придушити народний гнів, у четвер подала поправку до Конституції, яка забороняє майбутнім помилуванням будь-яким чином приносить користь людям, засудженим за скоєння злочинів проти дітей. Чи можна сказати, що та помилка, за яку поплатилася пані Новак, вона є не зовсім її помилкою, а помилкою всієї команди ем, пана Орбана і правлячої партії Фідес? І як це, власне, відіб'ється на їх авторитеті і політичному майбутньому країни?
Наразі представники Фідес, вони намагаються відділити власне імідж і репутацію пані президентки від власного іміджу та репутації. Тобто їх головне завдання – це зберегти контроль власне над парламентом, зберегти свої позиції, підтримати позицію відповідно діючого прем'єр-міністра, і вони, по суті, жертвують пані президенткою у цій ситуації. Тобто всі основ... всю основну вину вони перекладають, провину перекладають, власне, на її особистість. Звичайно, це системна помилка. Звичайно, це помилка не тільки політичної команди, але, ну, скажімо так, різних щабелів влади, прийняття певного рішення. Можливо, це свідомий крок, який був підготовлений заздалегідь, задля того, щоб відбулася ця, власне, подія. Я все ж таки зважаю на архітектуру політичного режиму, який є гібридним, який будується на популістських лозунгах. І Орбан, він навіть в цій ситуації, його політична сила, вона все одно вибудовує цей популістський вектор, тобто своєї боротьби, нібито за все добре проти всього поганого, але не забуваючи про а, і майбутні вибори. Ось, не забуваючи про власні позиції, не забуваючи і намагаючись згладити певний народний гнів, на якому також можна підняти собі, відповідно, балів, оскільки ця проблема, вона є дуже гострою, ось люди гостро на неї реагують, а раз вони гостро реагують, треба, як то кажуть, очолити протестну реакцію, навіть жертвуючи певними представниками політичної команди. Це абсолютно, ну, якщо можна так висловитися, в лапках нормальний спосіб виживання багатьох е- людей, які узурпують владу в певній країні, тобто знаходяться довгий час на такому, на такій подушці соціальної підтримки. І дійсно, я абсолютно погоджуюсь з колегою, що тут треба відділяти, власне, угорський народ від конкретного політичного режиму, який з дві тисячі десятого року керує країною і намагається вибудовувати в Європейському Союзі проросійський вектор.
Ну, дуже цікавий момент, що нового президента обиратиме саме угорський уряд, тобто робимо висновки, в нього для цього є тридцять днів. Ну, власне, а як вважаєте, дійсно, хто може стати новим президентом Угорщини? І якщо йдеться не про пана Орбана, навіть не знаю, про кого ще може йтися.
Пан Сіярто, хтось з команди, власне, Абсолютно лояльний до Орбана. Сам Орбан навряд він буде йти на такий крок, оскільки в республіці такого типу, ну давайте візьмемо суто формальний характер, він має всю повноту влади як прем'єр-міністр. Тобто йому йти на досить таку формальну посаду президента немає сенсу. Тобто він намагається поставити того, хто буде більш лояльний, хто буде більш відповідати, напевно, його запитам. Оскільки ця а, стратегія – це стратегія вдовгу абсолютно. Це не тактичний хід, це хід стратегічний і навіть, можливо, він концептуалізує узурпацію, повзучу узурпацію влади остаточно з боку Орбана. Тобто, де він буде лавіювати між політичною грою і соціальною підтримкою, жертвуючи певними навіть своїми колегами з політичної команди. Ось і все.
А дуже цікавий момент, так, ми знаємо, що багато політичних подій відбуватиметься і відбувається в Європейському Союзі саме в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. І якщо дійсно все ж таки заява пані Новак була продиктована тиском з боку Орбана і Фідес, і це все було вже, ну, узгоджено між собою, так би мовити, як ви вважаєте, чому вирішили піти на такий крок саме зараз?
Ну, по-перше, знову ж таки, складні відносини з Європейським Союзом. По-друге, через позицію по а, війні в Україні, по а, агресорці Росії як агресорці передусім, європейське чиновництво, ну, пішло ва-банк певним чином у відносинах з Угорщиною. Тобто вони готові до того, щоб попрохати Угорщину, як то кажуть, на вихід з єдиного європейського простору. За її блокування, за її вето, за її непідтримку. Тобто вся ця ситуація, вона є зовнішньою, але водночас вона ж впливає на відношення звичайного угорця до свого а, прем'єр-міністра, який нібито відстоює народні, як то кажуть, інтереси, а з іншого боку, країна навпаки вона втрачає і може втратити відповідний там а, безвіз, можливість поїхати до іншої країни і всі ці моменти. Тому треба також перекрити якимось інформацій, потужним інформаційним приводом цю ситуацію, показати, знову ж таки, що Орбан, він виступає таким захисником свого народу, так, тобто він є класичним популістом, авторитарним популістом, це для нього є нормою така поведінка. Ось, але він не є повністю диктатором, тому він залежить від цього соціального невдоволення, підтримки, змін певних, і він на найбільш гострих проблемах він намагається збудувати собі репутацію такого захисника від свого народу. Ну, власне, давайте просто згадаємо.
Вибачте, щодо народу, народ же ж вийшов на а, протестні акції.
Народ вийшов, народ вийшов, політична сила Орбана це побачила, він це побачив. І наразі я думаю, що він намагається цей протест він просто очолити інституційно, скажімо так, щоб не бути поза цією проблемою, щоб а, репутація, ну, скажімо так, президентки, вона була повз репутації політичної сили. Орбан завжди каже те, що подобається частині, ультраконсервативній частині його народу. Власне, ця проблема, його протидія Л Г Б Т, все це також є у контексті більш радикальних поглядів. Крім того, давайте не будемо не забувати, що традиційно Орбан і той самий Сіярто, вони відомі чим? Вони відомі дуже, а, ну, є, є, скажімо так, агресивними заявами щодо українського Закарпаття. Просто це, це нагадати як такий момент фоновий для цієї ситуації. Тобто ми повинні дивитися на Орбана як класичного популіста, який залежить від зовнішнього сприйняття і лавіює між інтересами Європейського Союзу, який для нього звично вигідний, і інтересами Росії, намагаючись для себе якісь там політичні дивіденди від цього віднайти.
Як ви вважаєте, останнє до вас питання в рамках цього ефіру, як ви вважаєте, незалежно від того, хто стане наступним президентом Угорщини, я так роблю висновки з нашого з вами з діалогу, що ну, радикально нічого не зміниться.
Угу. Не зміниться абсолютно, бо, по-перше, сама е, конституція, власне, сама архітектура, скажімо так, політичного режиму, який складається у формальній юридичній площині, і реально вона не передбачає того, що президент або президентка зможе вплинути на цю ситуацію. Вона може бути е, достатньо потужною, символічною, наповнюючою цієї ситуації, але все. Тобто основна влада, вона зосереджена у прем'єр-міністра і навіть вибори, скажімо так, президента, потенційно вони також зосереджені в руках діючого керівника уряду.
Наскільки ми з вами в цьому ефірі були праві, ми дізнаємося буквально за тридцять днів, коли обиратимуть і призначатимуть нового президента, так, Угорщини, тоді е, зможемо, мабуть, зробити додаткові висновки, якщо їх потрібно буде робити. Пане Михайле, дуже дякую вам за цей ефір.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами сьогодні був політолог Михайло Шабанов. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.